Сьогодні хочу вам розповісти про розширення фінансового каналу, розібрати по пунктам, їх буде 5, про те, що саме розширює фінансовий канал. Тільки тут треба розуміти, не обесцінювати себе і розуміти, що в кожного старт є свій. І ніколи не потрібно себе порівнювати з іншими людьми. Тільки ви знаєте, в якій сім'ї ви народилися, через що ви проходили, що у вас було раніше і що є зараз, і наскільки ваш канал розширюється. Кожного це свій канал. Але оці пункти, які ми сьогодні розберемо, вони працюють на 100%. І якщо ти почнеш так жити, тобто це робити, твій канал фінансовий розшириться обов'язково. Це будуть переконання. Оскільки я працюю, я практик, я працюю з переконаннями, з блоками, страхами, з програмами, в першу чергу, людськими. У вас є певні переконання. Вони зазвичай приходять з вашого роду, вони зазвичай приходять з вашого дитинства вже. Навіть по родовому каналу ви вже якби передається вам, ви народжуєтеся з тими переконаннями. І це для вас є негативні переконання. Тобто ці переконання не розширюють ваш фінансовий канал. Якщо ви, звичайно, народилися у сім'ї, скажімо, з розширеним, з великим фінансовим каналом і потенціалом, то, звичайно, мабуть, ви все дуже добре знаєте, як працює. Вам вже по праву це належить. Ваша задача заключається в іншому. По-перше, його втримати, а по-друге, його розширити. Тому тут в кожного своя історія. Ми всі дуже індивідуальні. І карма в нас індивідуальна, тобто наша дія, і наші канали індивідуальні, і наші програми, вони індивідуальні. Але для більшості людей, які є вихідцями з Радянського Союзу, в них присутня оця програма бідності. І, на жаль, багато людей, вони повторюють за своїми батьками, і це все відбувається на такому, знаєте, програмному, несвідомому рівні.
Всі ми хочемо жити добре, всі ми хочемо грошики. І я ще раз хочу нагадати, я дуже багато про це кажу у своєму телеграм-каналі, підписуйтесь обов'язково, там дуже багато корисної інформації, що слова – це коди. Тобто наші думки, наші слова і наші дії, вони повинні співпадати. Так. Але те, що ми говоримо, те, що ми думаємо і говоримо, тобто наші слова – це є коди, які ми вже якби заявили у цей світ, у цей простір. І переконання – це є у якийсь певний момент сказані слова для вас, вам, або ви просто їх зловили, почули, і які тебе вже запрограмували. Цей код, слова – це коди, і ще раз, слова – це коди, він вже тебе запрограмував. Ну, наприклад, у нас немає стільки грошей, щоб ще ділитися з кимось і донатити на щось. Завжди треба ще дивитися тут, на що ви донатите. Потім ми не можемо собі дозволити купувати це, або ходити на масажі, або їздити десь відпочивати, або взагалі навіть мріяти про це. Ну, ми не дозволяємо, тому що в нас немає. Нам треба економити, в нас немає на це коштів. І це вже є програма, це вже є код, який ви колись почули, і так живете. Якщо ви навіть вже про щось не мрієте більше, ніж у вас є взагалі велике, значить, у вас не буде відбуватися розширення вашого каналу ніколи. Це все дуже взаємозв'язано. Перший пункт, з яким я хочу поділитися, перший, це проявленість. Чим більше я проявляюся, тим більше до мене грошиків приходить. І це правда. Проявлятися можна по-різному. У вас, у кожного, у тебе є потенціал, яким ти не користуєшся. Це 100%. Я це знаю. Можливо, ти здогадуєшся, що це, але ти просто не проявляєш його у цей світ, не використовуєш. Ну, наприклад, це може бути якесь хобі, яке ти дуже добре робиш. Наприклад, це може бути будь-що, твій досвід, твої таланти, але про це ніхто не знає, окрім тебе.
Про це не знають інші, про це не знають люди. Тому тут не може бути розширення, тому що ти сама собі закриваєш цей канал, ти сама це розширення звужуєш, ти не проявляєшся. В тебе щось є, але ти не проявляєш це. Це перший, самий головний пункт, щоб збільшити, розширити свій фінансовий канал, потрібно почати у чомусь проявлятися, щоб про це дізналися інші, про якийсь твій досвід, про якісь твої таланти, вміння, навики повинно дізнатися більше людей. Друге, скільки ти дозволяєш витрачати на себе грошей? Чим більше я дозволяю витрачати на себе, тим більше грошики приходять до мене. Я, коли проводила свою конференцію, я по суботам або по неділям проводжу конференції, разові конференції, на які можна приходити і вчитися, і робити практики, і взагалі розвиватися. Я розповідала на останній конференції, як змінити свою долю, і що це треба робити ті звички, треба починати з тих звичок, які ти не робиш сьогодні. І я привела в приклад свою звичку, коли я люблю зранку пити каву, ходити. Звичайно, це, можливо, не кожен ранок, тому що я можу трошки змінювати свою локацію. Так, зараз я знаходжусь в Україні, в місті Львові, ходити на каву з круасаном. Я дуже люблю пити каву зранку, балувати себе, але не вдома. Кава не є моєю звичкою, я можу без неї обходитись, але я люблю її пити, якщо я насолоджуюся десь на вулиці, хороша погода, гарний краєвид і з круасаном. Я цю звичку для себе ввела не так давно, але пару років вона в мене є. Тобто, якщо я ходжу пити каву, я ходжу кудись в гарне місце, люблю круасани, тому з круасаном. Це моя така звичка, яка моє життя і мій фінансовий канал за останні роки розширила. І такі звички можуть бути будь-які. Наприклад, якщо ти не ходиш на басейн, дозволити собі ходити на басейн і плавати. Якщо ти не ходиш на масаж, дозволити собі масаж. Якщо ти ніколи не їздиш на таксі, в тебе, по різним причинам може бути своє авто, а можливо, просто ти економиш. Дозволити хоч іноді собі їздити на таксі. Хоча прогулянка здоровіша, але іноді ми далеко їдемо і краще поїхати все ж таки на таксі. Тобто це як приклад.
Розширення фінансового каналу – це коли ти собі дозволяєш на себе витрачати гроші. І причому це можна почати з дрібничок. Не потрібно вже відразу витратити всі кошти і лишитися без них. Ні, просто дозволяти собі дрібнички, які поступово будуть розширювати твій фінансовий канал. Чим більше я дозволяю витрачати на себе, тим більше грошики приходять до мене. Це можна прямо записати під відео і зафіксувати у своєму полі і у нашому загальному. Третє. Чим більше я бажаю, тим більше до мене приходить грошики. Чим більше я мрію, бажаю, тим більше до мене приходять грошики. Дозволяти собі бажати і мріяти навіть самі нереальні величезні бажання. Можна собі прописувати у блокноті, кому це подобається. Я люблю робити це у практиках і писати також. Можна займатися деталями, можна уявляти, мріяти, бажати. Ти все цього всього просто достойна. Тобто це все про тебе. Це все для тебе. Мрій на здоров'я. І мрії збуваються. Йди до цього, можливо, поступово. Якщо ти не дозволяла собі мріяти про щось таке навіть дуже просте, почни мріяти про прості речі. Ти побачиш, що вони збуваються рано чи пізно. І починай з простого до самого-самого великого. Тобто, якщо ти хочеш поїхати відпочити і попити каву з круасаном в Каннах, просто мрій про це. Якщо ти хочеш жити десь на березі океану або Середземного моря, просто уявляй собі, мрій про це, дивися гарні будинки, уявляй себе там. Дозволяй собі мріяти. Тому що фінанси, вони видаються на твої мрії, на твої бажання, на твої корисні плани.
На щось. Фінанси даються на щось. І це називається розширення. Це четверте. Чим більше я вдячна іншим, тим більше до мене грошики приходять. Чим більше я вдячна іншим, тим більше грошики до мене приходять. Вдячність – це не тільки донати, хоча це також. Вдячність – це те там, де ти знаходишся, ти вже вдячна. В тому місці, в тій точці, в тій крапці, де ти знаходишся, ти вдячна. За те, що ти маєш, ти вдячна. Люди, які з тобою діляться чимось, досвідом, користю, інформацією, знаннями, ти їм вдячна. Ти ставиш лайк, ти пишеш дякую. Ти просто від серця вдячна за те, що ти сьогодні дізналася про щось нове. Вирівнюється, по-перше, рівновага. Це закон енергетичного обміну. Коли не було грошиків, грошей, був просто обмін. Обмін між людьми. Люди просто чимось обмінювалися постійно. Я тобі це, ти мені це. Обмін, він існує не тільки у матеріальному плані. Обмін, він також існує на енергетичному плані. Тому завжди важливо розуміти, що ніхто нічого безкоштовно не віддає. Якщо ти не вдячний на енергетичному плані, ну і на матеріальному, звичайно, також, в тебе обов'язково щось забирається, відбирається. Той самий фінансовий твій канал, він може зменшуватися. І це насправді найменше, що може відібратися, тому що буває іще більш, скажімо, складніші ситуації, коли відбирається здоров'я, коли близькі люди відбираються і так далі. Це коли людина дуже, скажімо, в неї є заборгованість на енергетичному рівні. Так от, щоб не було ніяких заборгованостей, а навпаки цей енергетичний канал розширювався, треба дуже слідкувати за своєю вдячністю до себе, в першу чергу, до того, що ти зараз маєш, чим ти зараз володієш, і обов'язково до інших. Обов'язково. Не обезцінюй знання інших, тому що це твоє розширення. Все пов'язане зі всім. Ми всі тут пов'язані. І останнє п'яте, Чим легше я відпускаю, тим легше грошики приходять до мене. Чим легше я відпускаю, тим легше грошики приходять до мене. Чим легше я відпускаю їх, тим легше вони приходять до мене. Легкість. Коли ти відпускаєш грошики, просто можеш собі сказати, наприклад, маленькі грошики йдуть погуляти, а великі грошики повертаються. А ще уявляй собі таку знак безкінечності, вісімку. Грошики – це такий потік, який ходить туди-сюди, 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 туди-сюди. І от чим ти більше і легше віддаєш, вони легше до тебе приходять. Все пов'язано зі всім. Туди-сюди, туди-сюди. І просто уявляй собі цей знак безкінечності. І можеш навіть зараз записати. Маленькі грошики йдуть погуляти, а великі грошики повертаються. Саме головне – це все сприймати з легкістю, як гру. Ніби ти граєш в гру великих грошей. І поступово, крок за кроком, тому що буде тобі важко розширяти свій фінансовий канал дуже великими кроками. Краще крок за кроком робити це фінансове розширення, тому що для твого тіла це буде більш, ти будеш готуватися до цього, це буде більш комфортно. Не забувай поставити лайк. І якщо ти почнеш робити це, повір мені, твоє розширення фінансове буде обов'язково розширятися. І до зустрічі!